Ну що, всім привіт! Немає часу навіть вдома вам відзняти відео. Зараз буду щось монтувати, не знаю. А сьогоднішнє відео буде у нас про бичків. Ну що, частина наших бичків вже поїхала. Поїхали у нас Абердин, три швіци і Джерсей. Джерса ми планували залишати собі на подальше утримання, на роботу по нашим корівкам та телицям, але у нього був дуже паскудний характер. І все ж таки, коли ми залишаємо бугая на плідника, ми повинні враховувати не тільки його геномну оцінку, не тільки його там, по нащадках ми його не можемо кваліфікувати, так, тому ми дивимося по його батьку та матері. Ось у нього були досить гарні гени, але навіщо мені пришиблене потомство? Тому ми вирішили, що ми не будемо так ризикувати. Продуктивність продуктивністю, але тварина повинна, окрім того, щоб давати гарне якісне молоко, вона повинна бути адекватна. Тому ми вирішили все ж таки його продати. Ось, Джерсей трошки потягнув нас вниз по вазі, тому що, ну, ви розумієте, це зовсім не відкормочна порода, це зовсім не та порода, яку вигідно тримати на відгодівлі. Але, в принципі, я вам додам відео замірів наших бичків. Ми вирішили цей раз заміряти бичків перед продажем і потім продавати їх по вазі. Ви знаєте, що я прихильник тільки продажу через ваги. Ми всіх продаємо через ваги. Я не вірю цим рулеткам, лентам, обмірщикам, тому що ви розумієте, що кожен хоче заробити. Ми хочемо працювати чесно. Ми перед продажею їх не годували вранці. Машина приїхала майже об 11 годині дня, тому ми годували їх тільки ввечері. І все. І зранку ми їх не годували. Тому що якщо люди якби працюють чесно через вагу, то і ми також будемо, ну, якби, працювати точнісінько так само. Ось, а ось ці всі заміри, рулетки, ленти, коли, знаєте, напоють, нагодують ось так бугая чи корову, і потім приходять ті коновали, які натягують ось так рулетку, що аж шкіра репається. Ну, це неправильно. Є ваги, є людська совість якась, і все. Що я вам хочу сказати? Ми тримали цих бичків рік і місяць, по моїм розрахункам.
Вік їх був різний. Найстарший був Джерсей і Швіц Вакула. Їм було рік і 3,5 місяці, якщо я не помиляюся, тому що записи у мене були в іншому телефоні, але я знайшла якби стареньке відео. І чому я ще веду ті всі ютуби, тіктоки і фейсбуки, тому що дуже-дуже класно потім знайти всю інформацію. Ось, і молодші були, ну, ось рік і місяць, тому що Абердина ми купували в віці 3 днів, барона швіца ми теж купували, йому там до 5 днів було, і так, Абердин, барон, Амур, там йому близько 2 тижнів було. Ось, тому якось так. Одразу вам скажу, що ми ось обміряли наших бичків і потім продали через вагу. На цей раз у нас вийшла однакова вага, там плюс-мінус 20 кілограм було на всіх бичках. І міряли ми їх нагодованими, тому що ми ввечері їх міряли, а продавали ми їх на, ну, якби більш голодними. Ось, тут наша стрічка нас не підвела. Але, ну, краще цього не робити, краще не довіряти ніяким стрічкам, тому що, ви розумієте, було б класно, якщо б ми могли обміряти стрічку кожного бика і зважити кожного бика. А так, виходить, ми їх важили скопом всіх, тому що була велика машина, і просто тара машини і тара, і вага вже з тваринами нам показала, і ми не знаємо вагу кожного бичка. Тому що і вгодованість грає велику роль, і все. А по вгодованості у нас було 2 вищої вгодованості бичків і 3 середньої. Я думала, що, можливо, ще потримати їх, що не треба їх зараз здавати, тому що до Нового року ціна підніметься. Але, по-перше, нам зараз дуже потрібні гроші. І я сподіваюся, що у нас все задумане вийде, і я потім вам покажу. Ось, і по-друге, так як ми вже купуємо зерно з нового врожаю, зерновідходи у нас вже закінчилися. Ми, як ви знаєте, годували бичків більше зерновідходами, щоб знизити собі вартість відгодівлі, але я розумію, що і не було таких приростів, які були б на нормальному зерні та білковій групі. Але ми зважили всі за і проти. Коли у нас була можливість, ми купували дешеві зерновідходи, і, в принципі, все норм. Ми в плюсі, в нормальному плюсі. А зараз потримати їх до Нового року, чекати, коли виросте ціна, і треба годувати вже зерном, тому що зерновідходів у нас вже немає, і купити їх нема зараз де. Зерно дороге, і у нас вийде одне на одне. Тримати їх надалі, тільки вичищати за ними гній, годувати, і ще невідомо, яка була би ціна. Тому ми порахували, що нам вигідно, що нам норм, і ми їх продали. Ми залишили собі бельгійця. Бельгійця ми залишили собі на свої потреби, тобто ближче до Нового року ми самі будемо його реалізовувати і переробляти. Боже, як це звучить дуже так важко, якщо чесно. Я намагаюся не приймати в цьому участь, тому що я розумію, що, ну, блін, ти його вирощуєш, але це зовсім інша тема. Ми якби намагаємося не прив'язуватися до них, але ми намагаємося також їм дати максимально гарні умови для життя, гарні корми, гарний уход за ними і догляд. І Якось так. Ось, також Льончик у нас ще залишився, ви ж знаєте, це наш зараз бик-плідник. І начебто через декілька тижнів його повинні також забрати на ферму плідником. Ви бачили, до речі, хто в Фейсбуці на нас підписаний, ми провідували Аслана на фермі. У нього все добре, трошечки перепав, але він дуже-дуже виріс в рості. Він вже мені ось так в холці. Він дуже високий. Ось, і Льончик дуже теж успадкував його гени. Льоня у нас від Росинки і Аслана. Дуже-дуже гарна генетика. І його також хочуть забрати на плідника. А у нас залишається наш інший голштинчик Султан, тому що нам треба змінити кров, бо у нас є вже нащадки по Аслану, і тобто ми Льоню вже далі не можемо використовувати на цих телиць, тому що вони будуть родичами. І також ми собі, скоріш за все, залишимо від Росинки і теж Аслана виходить. Так? Так. Повний брат нашого Льоні, цей бичечок, що народився, Ярчик. Він мені дуже подобається. По-перше, по окрасу він не успадкував аслановську ось цю шерсть, грубу таку коричневу. Ви ж знаєте, що при покритті червоного з чорним голштином можуть бути такий ген окрасу трошечки інший. Він по структурі навіть інший. Біла шерсть нормальна, довга, ну, як у звичайної корівки. А ось ця темна шерсть, вона дуже груба така і кучерява. Це не залежить від годівлі, це не якийсь рахіт, це саме така особливість схрещування двох типів масті. Ось, і Льоня у нас же теж такий дуже дивний по окрасу, і Аслан теж такий дивний по окрасу. А ось цей Ярчик, він рижий, він пішов в росинку, він дуже-дуже тьфу-тьфу-тьфу, гарно набирає вагу, він дуже гарно тримає форму, він такий прям булочка, такий пишечка. Ось, і мені подобається він екстер'єрно, а також він комолий. Це дуже класно. Аслан же у нас теж був комолий, комолий ген домінантний, але в зв'язку з тим, що у Аслана мати рогата, батько комолий, то він несе в собі тільки половину, можна сказати, гену комолості, і знову на покриття рогатої худоби частіше за все буде рогате потомство. Ось, але у нас від Аслана вже виходить двоє комолих на нашому господарстві, і я знаю, що ми ж парували Асланом ще місцевих корівок, і вони також іноді приводили комолих теляток. Тому ми хочемо залишити Ярчика, він буде у нас так на підхваті, тому що Султан же теж потім виросте, його потім треба буде замінювати. Ми, мабуть, не будемо більше тримати дуже важких биків, тому що Аслан був, наскільки ви пам'ятаєте, 960 кг на момент продажу. І якщо на наших корівок ще ок, ну, типу, у нас корівки від 600 кг це найменша корівка. Про джерсеїв я мовчу, джерсеїв ми не будемо парувати таким биком. Ось у мене в сосуді там є декілька джерсейських бугаїв, і тому ми будемо далі йти по лінії джерсів.
І тому ми будемо ось так тримати, мабуть, рік-півтора і будемо замінювати. По-перше, якщо людям потрібно на парування бик, то в 1,5 року якби ще досить безпечно змінити домівку, і людина зможе впоратися, якщо ми кажемо, наприклад, про невеличкі сімейні господарства. Ну, на ферму Аслана забрали, тому що це велика ферма, там є люди, які можуть з ним впоратися, тим паче Аслан дуже спокійний, дуже гарний бичок. А Льоня теж, Льоню взагалі, ми ще навіть не кільцевали Льоню. <laughs> Чесно, ми його водимо на носових щипцях, він дуже класно ходить, він абсолютно адекватний, спокійний. Ось, ну і тому якось так по бичках. Ну, дивіться, ми здали 5 бичків, і у нас вийшла середня вага на кожного. Дивлячись на те, що джерсей менший, а інший більший. Середня вага у нас вийшла 440 кг. Це річні бички. Я розумію, якщо б ми замість джерсея продали або бельгійця, або, наприклад, Льоню, ну Льоня старший, ладно, не будемо брати, або просто 4 бички, то там би вага була під 500 кг. Ось, а так Джерс у нас трошки просадив <laughs> наші очікування. Ось, ну, іншого варіанту у нас не було, не хочу я, ні. Тому я вважаю, що це гарний результат. Я вам сюди зараз буду вставляти відео з замірів бичків. Ще що хочу сказати. Ми тримали їх на безприв'язі. І коли бик на безприв'язі, вони вже статево зрілі, вони вже пригають одне на одного, вони там бігають, вони дуркують, і вони через це втрачають вагу. Тому що ми, ось ви ж знаєте, що у нас також телиці були на такому способі утримання, ми їх перевели на стіло, тому що у нас зараз не було місця, ми ж там реконструюємо, все перероблюємо, <laughs> перебудовуємо. Ось, і телиці, коли стали на стіло, вони дуже-дуже набрали вагу, вони дуже набрали форму, хоча розход по кормах, по зернових менше, ніж на безприв'язі. Тобто на безприв'язі у них постійно була їжа в волю. Ось, а тут вони прив'язані, у них постійно є сінце, вода, а зернові тільки 2 рази на день. І вони зараз, ось телиці отримують зернових, мабуть, десь близько, ну, 1,5-2 кілограми на день, але вони дуже в гарній кондиції, особливо джерсейки. А да і голштинка теж дуже гарна. І зараз Арію ми теж перевели вже на стіло. Я вам не можу ніяк записати відео, бо реально немає часу. Я просто зараз не встигаю з цими заготівлями кормів і всім іншим. Ось, і якщо б у нас бики стояли на прив'язі, то вони б мали більшу вагу, я в цьому впевнена. Тому ми зараз ось вирощуємо наступну партію бичків. У нас зараз, ви знаєте, 8 молочних телят, із них 4, 5, 6 бичків і 2 телички. Ось, і ми будемо їх дорощувати зараз. Молочний період вони будуть у нас в денниках розбиті по 4 голови, а потім ми їх все ж таки скинемо всіх в групу, і десь від 3 місяців і до 6 місяців вони будуть у нас на групі на Теж без прив'язі, а потім вже ближче до зими ми їх поставимо на стіло. Я дуже сподіваюся, що ми доробимо стіло, бо зараз ми тільки поклали дошку. Нам треба купити мати, нам треба поїхати за матами, це достатньо далеко, це 200 кілометрів в одну сторону, і просто немає часу. Немає виділити, викроїти один день, бо реально, ну, нічого <laughs> не встигаємо. Ні, ну ми все встигаємо, що нам потрібно, але ну, дуже важко виділити один цілий день. Ось, і ми будемо ставити їх на прив'язь. І я впевнена, що тоді прирости будуть більше. Але так як я порахувала по приростам, у нас все рівно більше 1 кілограма прироста на одного бичка на день. Тому я вважаю, на таких кормах, на яких ми їх годували, у нас, якщо чесно, відверто, говно корми були. Тому що це була кукурудзяна мучка. Хоча ні, певний же період ми даємо дуже гарний старт телятам. Це, знаєте, це як свині. Їм потрібно гарно стартанути, щоб у них був гарний кістяк. І потім вже можна переходити на більш дешеві корма. І так само зі свинями. Якщо запороли порося в дитинстві, то вже як його не годую, він нормально не виросте. Тому ми даємо гарний старт, і потім вже можна переводити трошечки, гратися з відгодівлею, з кормами. Тому якось так, у нас була кукурудзяна мучка, у нас, ну, певний період була гарна ячмінна мучка, і вона дійсно дуже класна. У неї якісні показники такі самі, як і у цільного ячменю. Ось, а потім вже в кінці, коли все таке закінчилося, кукурудза у нас теж закінчилася, у нас була взагалі така типу полова від пшениці, там була, потраплялася і ціла пшениця, і полова, через плющилку її не пропустиш, через млин теж не пропустиш, і частина полови, частина цільної, частина битої, воно тільки наполовину засвоювалося, все виходило транзитом, але там вже це було останні 2-3 тижні, і вже не хотіли нічим заморочуватися. Ось, і вже дотримали їх так. І ось саме через це якби ми і вирішили їх продати, бо зараз годувати їх ячменем, який ми тільки-тільки закупили, у нас його дуже мало поки що. А потім все, ну, якби коли він закінчиться, взимку чи ближче до весни купувати набагато дорожче зерно, тому що, ви знаєте, зараз з поля поки що воно буде дешевше, а потім ціна буде рости, коли його вже поставлять, посиплять, засиплять в склади. Ось, ну і саме через це ми їх продали. Ну, в принципі, чи будемо ми далі займатися цим? Так, я думаю, будемо. Бо, можливо, ви скажете, там невеликий прибуток. Так, прибуток, ну, він нормальний. Якщо все прорахувати, він нормальний. Так, одного-два тримати невигідно. А якщо їх 5, 6, 8, 10 голів, якщо у вас є змога тримати таке поголів'я, то це, як знаєте, така, типу, <laughs> копілочка, можна сказати. Ви в них вкладаєте поступово, і потім ви повертаєте свої гроші і ще трошечки зверху. Тобто, що з одним биком ходити, його треба годувати, за ним треба прибирати, що за двома, за трьома, плюс-мінус це однаково. Ну, я не кажу по об'єму праці, я кажу по відповідальності. Вам все рівно треба йти в хлів, їх треба годувати. Ось, ну, якось так. Тому Ви скажете, ось, треба було самим переробити, продати, ви б заробили більше. Так, у нас є така можливість, але зараз літо. Ми не маємо такого великого холодильника, щоб затарити його м'ясо. Зараз літо, жара. Продавати бажано вже охолоджене м'ясо, тому що якщо возити його парним, ну, це дуже незручно, воно дуже багато стікає, потім втрачає ваги. Розвести бика – це не розвести свинку. Ми свиней так, ми самі їх робили і розвозили. Ось з биком трошечки вже буде інакше. Хоча ми одного бичка колись з ефіра теж ми просили просто людей, вони нам все робили, на півтуші зробили, і ми вже розбирали далі і реалізовували. Ось, ну, можна було би заморочитись, але гроші потрібно зараз і всі. А так, одного на одному тижні, другого через 2 тижні. Так, одного бичка ми продали швидко одразу, але їх 5, розумієте? І переробити це дуже великий шматок роботи. Ми зараз їх здали, ми беремо те м'ясо на переробку, котре нам потрібно, тому що з бика ще рога, копита і все інше. Це треба ларі, у нас і так вся морозилка забита, і тому поки так. Якщо один бик, так, звісно, його треба реалізовувати самим. А якщо їх є хоч трошечки більше, то, ну, якби здавати по, я вам так і не сказала, яка зараз ціна. Ціна, по котрій здали ми через ваги, була 78 гривень за кілограм мінус 3%. Ось, там можна було кудись вести по виходу м'яса. Але ми перераховували, що по виходу м'яса буде така ж сама ціна, як і по живій вазі, але там треба було ще наймати машину, там треба було, там теж віднімають якісь відсотки, і нам було вигідніше здати так. Ось. Це на вагу бичків, ось як я вам сказала, що на середня вага вийшла 440 кіло. Але джерса ми заміряли. Блін, не пам'ятаю. Коротше, дивіться, ось я вам зараз вже буду кидати сюди відео, будете бачити, яка ж вага була у кожного нашого бичка.
Два кола. Лента на холке перекрутилася. Зверху швеца стукни.
Так, снимай. 500, ну, 505 считай. Если полностью натянуть. Так, все? Да. 448, 450 считай.
Попався, це прям як рибу ловить.
<laughs> Который кусался. Ох и противное говно, ох и противное.
Ёпта.
Все. Так, я вам не доверяю, если честно, чуть-чуть. Отцепил, отцепил с одной ноздри.
Блін. Я же як тільки попущу, він що сразу.
Пунь. Мотай вот там, мотай там, мотай.
Да, все сюди.
Говна кусок. Я уже снимаю. Ставим ставку.
Ну, я думаю, що десь 420.
360 не хочешь?
Серйозно?
Угу.
Вот это вони со временем отличаться стало.
Да.
Виробив, да? Давай. Если что. О, нифига себе. Можешь подходить.
Плохо вижу. 400.
500. Подожди, по синей? По красней?
Поменьше, я смотрю.
495.
500 кг. Угу. Но бароша жирнее будет, чем амур.
Жирнее, но меньше по размеру. Пирожки.
Так, куда?
Пирожки.
Куда? Куда?
Він на пролом піде.
Да, я понимаю. Он шарит, что в домик его хотят загнать. Барош. Они со стресса хоть не похудеют.
Давай, туда, туда, туда. Давай туда.
Велес вышел! Хоть бы не развалил ничего. Что мне сделать? Подойти с другой стороны?
Постой, хорош. Смотри, только аккуратно вот там вот, да. Зажми пальцем просто.
Десь около 450.
Угу.
Ну, вот тут у нас.
Угу. На, правильно, пирожочек. Он всех бодает, кто нас бесит.
Пилазука. Иди за пилазуя.
Нет, не годил.
Ну так они не виходять.
Ага.
Зубка така. Вот это зубка. Зубка така. А ластичок тоже такий.
Голштина. Ну ось ви побачили частину, маленьку частину того, як спіймати бичків, котрі, до речі, ну, більш-менш вони ручні. Це не дикі тварини. Але все рівно, коли буде прив'язь, там буде простіше. І тварини будуть краще набрати вагу. Але я вважаю, що, в принципі, у нас гарний результат, що все класно. Наші затрати менше були, аніж на нормальному фуражному зерні. Да, прибуток, можливо, був менший, якби ми давали і соєву макуху, і все-все-все. Ми останні, мабуть, 2 тижні підгодовували їх трошечки білком, але не знаю, дало воно щось чи не дало. Ось, але, в принципі, буду рада почути вашу думку, чи нормальні прирости, чи що нам треба змінити. Ну, що змінити в утриманні, я вже розумію. Ось, ну, подивимося, що буде в цьому році.